Вогні нашого міста. Ось такий парк, непоганий. Ага, людина хоче потрапити до об'єктиву. <laughs> Взагалі. Я взагалі не люблю, коли хтось лізе мені в об'єктив, якщо чесно. Ну, я так терплю, не висказуюсь. Але зараз я подивлюсь на ту площадку, яку зруйнувала в минулому році рашистська ракета. Зараз, наче він десь тут. Вони хотіли, мабуть, цілились у музей, але Бог їм не дав. Тут багато музеїв. Ага, зараз я познімаю тут площадку. Багато тут музеїв. Ой, але, мабуть, вони зараз не працюють. Ух ти, відновили, ще й краще зробили. Слава Богу. Ще й краще зробили, слухайте. Тут є і спортивна площадка. Так. Так. І таку будівлю зробили, слухайте. А зараз вони відновлюють, мабуть, покриття роблять. Ага, це от привезене покриття. Ну, слава Богу. От бачите, яку зробили площадку. Слава Богу. Бо тут була дірка, тут була така, знаєте, глибока, ой, дірка від вибуху, що я вам передати не можу. Ой, слава Богу.